П'ять населених пунктів Донецької області минулої доби перебували під обстрілами російських окупантів, які били авіацією, ракетами С триста, Р С З В «Град». Артилерією російські армійці обстріляли село Новий Комар. Загинув чоловік, а його дружина важко поранена, повідомляють поліцейські. Росіяни поцілили у приватний будинок, який загорівся. Три ракети С триста російські війська випустили по Дружківці. Пошкоджено шість багатоквартирних та шість приватних будинків, гараж з автомобілем, водогін і дорожнє покриття. На Лиманському, Бахмутському та Мар'їнському напрямках протягом минулої доби відбулось тридцять вісім боїв. Зе Ес У тримають оборону.
На Бахмутському напрямку противник здійснив безуспішні наступальні дії в напрямку Богданівки. Завдав авіаударів в районах Сергіївки, Соледара та Білої Гори. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали райони населених пунктів Васюківка, Маркове, Хромове, Часів Яр, Іванівське, Озарянівка та Південне Донецької області. На Авдіївському напрямку окупанти здійснили безуспішні наступальні дії в напрямку Первомайського. На Мар'їнському напрямку ворог проводив наступальні дії в районі Мар'їнки. Успіху не мав.